Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті, як ви бачите, в якому я гарному костюмі. А так, в цьому відео мене селян попросив покращити його будинок, зробити в ньому ремонт, збільшити, покращити. В тому відео ми будемо його покращувати. Ну а ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, поставте лайк і підпишіться на канал. І ми починаємо.
Так.
Зайдемо всередину і подивимося, що тут можна покращувати. Так, очищуємо того все. Так. І зараз будемо е, брати меблі. Отакі незвичайні меблі, як в Майнкрафті. А іменно ось такі меблі. Так. Але спочатку нам потрібно розширити будинок. Так, от ми зламаємо стіну, щоб його ми могли розширити. Так. Так, розламуємо ту всю стіну повністю. Добре, розламали. І зараз будемо розширяти. Так. Спитаємо селяна, чи йому багато розширяти, чи ні. Селян, ти де? Селян. О, от ти де, от я тебе знайшов. Е, тобі багато е, будинок розширяти чи ні?
Е, не дуже, трошки.
Добре, трошки я тобі його зараз розширю. Ідемо, значить. Так. Ідемо, візьмемо і будемо розширяти. Так, розширяємо будинок. Беремо то. І такого трохи йому камнями додамо. Але ліпше досками. Реклама, друзі. Так, розширяємо зараз. І тако. Тут зламаємо і додамо досок. Беремо доски і розширяємо ними. Отако, небагато він просив. Два блоки тако, добре. І ставимо тут каміння. Так. І тут ще, бачите, вікна. Отакі невеликі вікна. Але нормально. Отак добре буде, друзі. Отако якось. Раз, раз. А тепер беремо доски. Добре, я в творчому, то нам легко буде відновлювати. Тобто покращувати його будинок. Зараз ми його покращимо. А ви серйозно, поставте лайк, підпишіться на канал. Так, тако ставимо. Тут ставимо. А тут каміннями заставляємо. Кругляком. Нормально. Добре. Так.
Тут трошки зломимо, щоб тут зробити трохи інакший дах. Отак. А тут ми його, знаєте, як зробимо? Тако просто поставимо тако доски. Отако. Ставимо. І так, отако то поки що виглядає. Нормально. Як на мене, нормально. Добре. Тепер давайте зайдемо всередину меблі. Йому поставимо вікна. Так. А тепер ще вікна візьмемо. Отак. І ставимо їх на свої місця. Такі о маленькі віконця. Добре. Тепер йому тут, звичайно, поставимо ліжко. Щоб він тут міг спати собі. Такого. Я думаю, такого, ні, йому такого забагато. Отакий, хай буде. Отако. Добре. Тепер беремо, значить, наші меблі. І е, беремо перше йому люстру. Таку лампочку. Раз. О. Такого воно виглядає. Добре. І беремо ще щось, подивимося, що можна взяти. Так, беремо такий о комод. Поставимо йому отаку. Біля нього. Таку поставили. Ще що можна взяти, друзі? О, є такий фотоапарат, камера така. Ну, вона нам зараз не потрібна йому. Крісло, крісло. І шафу. Так, беремо шафу отаку. І ось таке, ні, ось таке о крісло йому. Щоб він міг на ньому собі посидіти, друзі. І буде ідеально. Хай тако посидить на ньому. Такого раз, крісло. Добре. І треба шафу. О, такого шафа тут буде. Так, а ще що нам можна йому додати? Ось таке. Невелике. Штори, додамо йому штори. Беремо ось такого зеленого кольору. Або ні, не зеленого. Може, давайте отакі золоті, типу жовті. Отако. Раз. Раз. Тут треба тут зламати факел. О, от тако. Ні, ті штори, друзі, йому завеликі. Йому треба менші. Ну, йому їх дамо. Так. Маленькі штори, добре. Беремо ось такі маленькі. То на одне віконечко. Оп. Ой, оп, оп. Отако відкриємо йому. Але може вони нижче поставити їх можна. Отако. Раз і нормально. І ще тут во.
Тако. Раз. Ой. Раз. Ой. Все, відкриваємо. Є. Тут во. Відкриваємо. І ще тут во. Відкриваємо. Ось така хата вже у нас реклама. Так. О, тут же селян спить. І що, селян, тобі подобається цей будинок?
А ти мене розбудив, ну так, подобається, гарний.
О, дякую, селян, так. Е, беремо ще щось йому таке поставимо. А давайте, знаєте що, щоб йому було тепло. Такий вогонь йому поставимо. Але тут треба, того може доска загорітися. Напевно, здається, може, коротше. Ой. Мені треба. Що воно? Добре, давайте отут во. Раз. І тут во поставимо каміння, щоб йому нормально. Давайте глибше прокопаємо. І тут во каміння поставимо. А тут заберемо. Типа отако зробимо глибше. І тому глибше поставимо каміння, а в тому місці заставимо досками. А тепер вогнище сюди. І щоб виходив дим, робимо йому тако. Все. І дим буде йти до гори йому. Все, йому так буде тепло, така гарна хата. Дивимося зовні. Вже ніч настала, ну добре. Е, ось така хата. Достатньо прикольно. Йому підходить. Отак, друзі. Отак, друзі. А якщо, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.